Черкаський міський пологовий будинок – медичний заклад, де не лише рятують життя, а й допомагають йому з'явитися. Сучасна установа обладнана всім необхідним для надання кваліфікованої допомоги жінкам. Діє в місті вже десятки років. Військове сьогодення не лише поставило перед лікарями й пацієнтами нові виклики, але й навчило долати їх. Детальніше в наступному сюжеті.
Центр матері та дитини. Таку назву має Черкаський пологовий будинок. Тут є все, що потрібно, щоб майбутні матусі мали можливість безпечно та якісно отримати медичну допомогу в особливий період свого життя.
Черкаський міський пологовий будинок існує з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. На різних площах, на різних локаціях, але перша, це і на сьогоднішній день єдина, це вулиця Чехова, сто один. Заклад надає медичну допомогу акушерсько-гінекологічну спеціалізовану, як амбулаторну, так і стаціонарну. Також надається допомога в пологах.
Заклад допомагає жінкам ще на етапі планування майбутньої вагітності і супроводжує протягом усього процесу виношування дитини і народження. Кажуть, війна в країні створила нові виклики для медиків та їхніх пацієнток. Та зрештою вдалося пристосуватися до нинішніх умов і працювати не менш якісно, ніж раніше.
Об'єми надання медичної допомоги за крайніх три роки, незважаючи на війну, поступово збільшуються. Допомога стаціонарними відділеннями, гінекологічним відділенням, кількість операцій в двадцять четвертому році збільшилась на двадцять відсотків попередньо, по-, по-, порівняно з попереднім роком, двадцять третім, дякуючи і міській владі за те, що ми отримали велику кількість медичного обладнання, що дозволило розширити об'єми надання медичної допомоги, так і фахівці, які розширили свої можливості і рівень оволодіння тими чи іншими техніками.
Основне завдання закладу – допомагати з'являтися на світ новому життю. Та піклуються тут не лише про вагітних. Пологовий будинок – лікувальний заклад, в якому допомогу надають усім жінкам. Роблять це за допомогою сучасного обладнання та з повагою до кожної пацієнтки.
Не відчуваю, що я в лікувальному закладі, відчувала пару днів. А так я просто наче десь відпочиваю. Дуже уютно, колектив дуже гарний, дуже чисто, дуже, ну, зручно. Бачите ж, дві кроваті, ванна, туалет, годують дуже смачно. Ну, я задоволена.
У К Н П Черкаський міський пологовий будинок «Центр матері та дитини» працюють понад двісті медиків. Заклад надає послуги незалежно від місця проживання та соціального стану пацієнтів. Тут вірять, що кожна дитина, яка народжується, є безцінною і важливою не лише для її батьків, а й для всього суспільства.
Незважаючи на складну ситуацію в Україні, зважаючи на війну, яка сьогодні відбувається в Україні, заклад створює максимально комфортні умови, наближені для домашніх, для своїх пацієнтів, надає якісну медичну допомогу. Зважаючи на спеціалізацію нашого закладу, недаремно наш девіз «Ми даруємо життя».
Владислав Бедренець, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».